Чому в нашому житті навіть після щирої молитви, добрих намірів і правильного вибору все одно з'являються проблеми, гріх і розчарування? Якщо Бог посіяв добре зерно, то звідки береться цей кукіль, біль, злість і зло? Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найглибших притч Ісуса про добре зерно і кукіль. Чому навіть коли ми намагаємося жити правдиво, зло все одно проростає поруч. У притчі з тринадцятого розділу Євангелія від Матея Ісус розповідає: Господар посіяв добре зерно, але вночі прийшов ворог і насіяв кукілю, бур'яну, схожого на пшеницю. Слуги здивовані: пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі, звідки взявся кукіль? Це запитання звучить у кожного з нас і зараз. Чому поруч з добром з'являється зло? Чому у світі, створеному добрим Богом, є ненависть, війни і гріх? Ісус відповідає просто: це зробив ворог. Так, зло не від Бога. Його сіє лукавий, уночі, коли люди сплять, коли ми неуважні, коли в серці з'являється байдужість. Часто нам здається, що світ несправедливий, але це не вина Бога, а результат вибору людини. Бог створив усе добре. Він дав людині свободу, а свобода передбачає і можливість не послухатися. І тут з'являється сатана, той, хто не створює нічого, а лише псує. Як фарбами малює художник, а кукіль – це коли хтось вилив пляму на полотно. Винний не пензель і не полотно, а той, хто зіпсував. У цій притчі Ісус закликає до терпіння і до віри. Не все зло буде знищено одразу, але настане час жнив, і тоді буде відділене добро від зла. Пшениця піде до комори, а кукіль у вогонь. Бог усе бачить. Якщо ми зосередимося на плеканні добра у власному серці, то навіть серед кукілю зможемо дати рясний плід. А що у вашому житті проросло поруч з добрим зерном? Як ви з цим боретеся? Ви виполюєте кукіль чи дозволяєте йому залишити пшеницю? Напишіть в коментарях.